Вітаю вас, мої дорогенькі. Ще на рік Верховна Рада прикрила свої, тобто депутати прикрили свої статки. Верховна Рада проголосувала за закритий реєстр своїх статків ще на рік. Вони не будуть показувати свої статки, маєтки. А чому вони приховують свої статки? Ось, прикриваючись війною. А на чий бік стане президент? Підпише чи накладе вето і поверне до Верховної Ради? Давайте от подивимося, що ж обере Зеленський. І так, починаємо з першого питання. Чому депутати приховують свої статки? <laughs> Занадто багато. Бо їх занадто багато. Це по-перше. А по-друге, знаєте що? Під час війни, бачите, людям як тяжко. Їм не до того. Ось. І під час війни наживатися непосильним трудом. Ну, тут не показується непосильного труда, да? Люди, які під час війни бідніють, яким важко, втрачають, їм не до вірніше, їм до грошей, але цим скористалася Верховна Рада, тобто депутати, щоб приховати свої статки. По-перше, дивіться, ну тут мені вже виходять отак, туди я так і візьму вже їх. Дивіться, нечесним трудом нажите майно. Ось так я скажу. Зманіпульоване, нечесним трудом, відмазування один одного і тому подібне. Де вони свої маєтки будують, де вони це все ховають, ось це вони і намагаються приховати від народу України. Тепер зараз будемо дивитися наступне питання. На чий бік стане президент? В принципі, тут і карти не треба класти. Відверто вам скажу, навіщо, але ми подивимося. І так, чи підпише він, чи накладе вето? І так, перший варіант – підпише. Другий варіант – накладе вето і відправить у Верховну Раду. Буду докладати. Ну, отут уже він сумнівається. Ось.
Сумнівається, але тут великі гроші. Зараз ми подивимося. Сумнівається. Ось. Йому би не хотілося підписувати. Але чому ж підписує? Ні, тут ще давлять на нього. Тут давлять на нього хороші друзі. Да, тут давлять на нього. Ось. Зараз ми подивимося. Ну так, да, тут своїх. Своїх не здаєм. От, своїх не здаєм. Я цього не бачу, я цього не буду бачити. І наступне подивимося, чи накладе вето і поверне до Верховної Ради. Не мрійте. Не мрійте. Не мрійте. Не мрійте. Тут включить дурочку. Ні, ні. Скоріше за все, він підпише. Тут і тиск можливий на нього. Ось. Він зробить вигляд, що він моя хата з краю, я нічого не знаю. Виглядає, що він все ж таки підписує. Давайте результат подивимося. Ага, тут зірка була на дні колоди. Зараз ми подивимося результат. Результат на кожний варіант. Звичайно, що підпише. У нього зіграє грошова сторона депутатів. Тобто, так він думає, що він їх захистить. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!